Насправді ССО – це є за натівськими стандартами одна з основ підготовки країни до бойових дій. Ми маємо високий рівень відбору до нас і високий рівень підготовки. Айтішники, райтери, журналісти, медійники, вони потрібні теж. Ви могли бачити деякі відео, де бійці до останнього і в рукопашному бою можуть битися до останнього з ворогом, тому що ментально-психологічний рівень бійців ССО доволі на високому рівні. Немає в нас бійців, які б погодились самовільно здатися в ворожий полон. Так, водночас ці речі проходять, тобто ніхто не грається в якісь ілюзії з бійцем, з рекрутом, і розуміння того, що виконуючи найскладніші завдання, відповідно, ризик є найбільший. І завдяки цьому, в тому числі, була здійснена ефективна операція по деокупації Херсону. Ось це і є спротив. Не побоятися підібрати, не побоятися передати і правильно це все зробити.
Дякую, що ви прийшли до нас, приділили нам час, щоб ми більше дізналися про те, чим ви займаєтесь. Підкажіть, як до вас можна звертатися протягом подкасту?
Остап, я боєць сил спеціальних операцій, речник Центру національного спротиву.
Якщо ми вже почали, можете трошки більше розказати взагалі про ССО, що таке ССО, бо люди часто чують про це, але не всі знають, чим ви займаєтесь, що таке Сили спеціальних операцій і яка у вас специфіка роботи. Саме всі кажуть, що ви якісь особливі, спеціальні, круті, і чим саме ви особливі, на відміну від інших подібних підрозділів.
Дійсно так, Сили спеціальних операцій – це одна з наймолодших структур в рамках Збройних сил України. Насправді ССО – це є за натівськими стандартами одна з основ підготовки країни до бойових дій та оборонних дій. Сили спеціальних операцій мають певну специфіку своєї роботи в тому, що ми маємо високий рівень відбору до нас і високий рівень підготовки. Тобто ми відрізняємося тим, що у нас бійці перед тим, як приступити до виконання задач, проходять доволі тривалу підготовку і залучаються по основних критеріях НАТО, і це не є голослівно, тому що цим займалися ще, знаєте, як до того стало мейнстрімом. Коли зараз там багато підрозділів пишуть, що вони стандарти НАТО, що вони по цьому працюють, це так, але СОФ, Special Operation Forces, власне ССО, по цьому працюють вже роками. Ця реформа триває вже доволі довго за підтримки партнерів. І саме тому одні з найефективніших підрозділів, які беруть участь в бойових діях, є саме підрозділи Сил спеціальних операцій. Ключові, які покладаються завдання на Сили спеціальних операцій, це є специфічні важкі операції в тилу ворога.
В тому числі і захист інтересів держави Україна за територією самої держави. Тобто є спеціальні групи, які виконують доволі специфічні і важкі завдання, і саме для того підготовка триває таких бійців місяцями. Є кілька етапів відбору і кілька варіантів служби в сил спеціальних операцій. Власне, найелітніші формування – це наші полки, які мають підрозділи тактичні групи бійців-операторів, як ми їх називаємо. Це бійці малі тактичні групи, які дійсно виконують найважчі завдання. Це можуть бути завдання з глибокого заходження в тил для ліквідації ворога або ліквідації тих чи інших об'єктів. Водночас у нас сформовані в дві тисячі двадцять четвертому році нові полки, нові види підрозділів. Це є полки рейнджерів сил спеціальних операцій. Це є полки, які беруть участь в регулярних боях. Тобто, якщо на відміну від попередніх полків, наші звичайні полки, тобто дуже часто при виконанні завдань виконували лише низку задач в тилу ворога і специфічні задачі з іншими спецпідрозділами, то рейнджери концентруються більше трішечки на іншому типу задач, і там трішечки різниця відбору. Тобто, якщо ми говоримо про операторів сил спеціальних операцій, то відбір відбувається через так званий Q-курс. Це є кількамісячна підготовка бійця і перевірка, в якій зазвичай дев'ять з десяти бійців не проходять відбір і йдуть служити в інших підрозділах, якщо мають таке бажання. Один з десяти його проходить, тому що це виснажливий, важкий етап підготовки, водночас це є одні з найелітніших бійців. Водночас також в силах спеціальних операцій є і підрозділи з військових інформаційно-психологічних операцій. Також є рух опору та центр спротиву, які діють разом і е, мають низку задач, які покладаються на наші підрозділи. Це, власне, і робота з населенням на тимчасово окупованій території, це є навчання цього населення, це є підготовка і населення до ненасильницьких дій, ненасильницького спротиву. І водночас до цих всіх підрозділів, які я перерахував, починаючи від оператора, закінчуючи долученням до руху опору, це можна зробити через офіційні сторінки, як і сайт, так і сторінки в соціальних мережах. Там, я думаю, низку лінків я вам передам для розміщення в описі, для того, щоб людям було зручніше почитати детальніше про те, що я розповідаю.
Ви казали про Q-курс, іноді його ще називають як «сім днів пекла». Я думаю, назва відповідає курсу, я так розумію, якщо проходить лише дев'ять людей з десяти. А якщо людина, наприклад, не витримує, вона дзвонить у дзвін, начебто на Q-курсі, як ми дивилися, можна таким чином здатися і піти, або не проходить просто фізично тести чи відбір, чи пропонують їй е, якось працювати в іншій структурі, ну, наприклад, не всі ж е, штурмують посадки чи виходять в тил ворога, є багато інших різних спеціальностей, на яких можна працювати, чи пропонують людині, наприклад, піти в якусь іншу спеціальність, яку вона потягне, витягне, вивезе умовно.
На сьогоднішній день сили спеціальних операцій проводять певні рекрутингові процеси і пропонують низку пропозицій для різного роду виконання задач. Це, власне, знову ж таки про те, що говорив, від оператора сил спеціальних операцій до людини, яка може допомогти реалізовувати цілі руху опору. Ті всі речі можна дізнатися, заповнивши відповідні заявки, відповідні анкети. Вони ні до чого не зобов'язують. Вони допоможуть людині поспілкуватися з рекрутерами та, власне, почути, які можуть бути ваканти і цікаві можливості для продовження служби. Тому що водночас не всі загалом посади є бойові. Є низка посад, які потребують інших навиків, навиків в інформаційних технологіях, навиків зв'язку, в логістиці. Ці речі теж, які потрібні і вимагають високого рівня підготовки. Тому на зараз розвивається рекрутингова історія, запрацює центр рекрутингу, який зможе надати всі пояснення і водночас максимально будемо корисні для того, щоб надати максимальну кількість лінків, для того, щоб люди могли почитати про всі варіанти залучення. Знову ж таки кажу, це може бути як і люди з креативних індустрій, тобто це і дизайнери, айтішники, райтери, журналісти, медійники, вони потрібні теж для виконання задач. І також це люди, які б хотіли би отримувати більшу винагороду, більшу оплату, як бійці саме спеціальних тактичних груп, які можуть і мають навики виконувати доволі ризиковані, але доволі потужні задачі, якими можна пишатися все життя.
Ми почали говорити про різні спеціальності і можливість працювати на сили спеціальних операцій, але чому саме сили спеціальних операцій? Чому людина має обрати саме ваш підрозділ? Які переваги надає ССО людині, яка приходить до майбутнього чи вже існуючого рекрутингового центру і каже: я хочу, обирає спеціальність, якою хочу займатися, проходить навчання, тощо, чому вона повинна обрати саме ваш підрозділ?
Якісний і таргетований відбір. Тобто нема такого, що всі бійці йдуть під, всі бажаючі йдуть якийсь під один шаблон. До людини є підхід, є намагання отримати його сильні сторони. Тобто, що означає успіх в процесі формування того чи іншого підрозділу? Підсилити сильне, понизити слабке. Тобто це те, чим ми займаємося під час рекрутингової кампанії. І хочемо отримати тих людей, які будуть максимально ефективні. А ефективність вона може бути не лише коли ти підготовлений, а й коли ти вмотивований і залучений. Це є вищі можливості в фінансовому і соціальному статусі для бійців ССО. Це є доплати, це є вищі оплати, аніж, наприклад, там, бійців сухопутки. Тобто, тому що є виконання важких задач, є відповідні вимоги і до фізичного стану бійця, і до загалом якості підготовки цієї людини. І, власне, підготовка, яка відбувається в силах спеціальних операцій. Вона триває довше, вона у нас на сьогоднішній день, на суб'єктивну думку, пройшовши особисто різні етапи підготовки, є однією з найефективніших і найбільш ем, можна сказати, такою відповідальнішою, намагаються максимально надати бійцю усю допомогу і навчити, і вона триваліша, аніж, особливо якщо ми говоримо про Q-курс, це є речі, які набагато триваліші, і спеціальна підготовка триває довго перед тим, як бійці підуть виконувати свої задачі.
Щодо спеціальної підготовки, ви ще сказали, військові сухопутки, умовно. Ми знаємо про те, що ССО також робить великий акцент на морських тренуваннях саме піхоти, яка може працювати і в морі під водою, з аквалангами, тощо виконувати складні завдання, пов'язані з водоймою чи водою в цілому. Підкажіть, чи всі бійці проходять через це тренування, чи це тільки окрема низка бійців, яка спеціалізується саме на роботі під водою, чи взагалі як проходить це тренування?
Це є окрема категорія бійців, які саме будуть залучені до роботи по цьому напрямку. Тобто перед тим, як залучати бійця, командир дивиться на те, а хто в нього має такі навики, хто не має таких навиків. І відповідно так само є питання, в якому з структурних підрозділів цей боєць проходить службу. Тобто якщо людина не має певних навиків, вона не потрапить на певну посаду, яка потім її, власне, відправить на виконання таких задач. Тобто тут є виключно, знову ж таки, я кажу, таргетоване навчання, таргетований підхід.
Щодо окремо, ми знаємо, увага приділяється психологічній підготовці, і дуже багато про це чули, що саме в ССО роблять дуже великий акцент на це. І ви публікували відео саме в ваші соціальні медіа про цей Q-курс, на якому також одним з головних етапів була підготовка, умовне імітування потрапляння бійця в полон для того, щоб підготувати його до такого можливого сценарію. Це також проходять всі, і трошки детально, як це відбувається, чи це реально працює, чи здаються люди під цим психологічним, умовно, тиском.
Ні, загалом питання тиску доволі працює на бійців. Тобто, але ми можемо з гідністю сказати, що в силах спеціальних операцій таких бійців немає. Ви могли бачити деякі відео, де бійці до останнього і в рукопашному бою можуть битися до останнього з ворогом, тому що ментальний, психологічний рівень бійців ССО доволі на високому рівні. Тобто це є вимоги, це є бажання навчити цих людей бути кращими, аніж інші, аніж ворог, аніж будь-хто поруч. Тобто є ціль формувати кращих з кращих, і нам роками це вдається. Це є і по питанню відсотку втрат в підрозділах, і знову ж таки, що ви згадували, і питання здачі в полон. Немає в нас бійців, які б погодились самовільно здатися в ворожий полон. Так, водночас ці речі проходять, тобто ніхто не грається в якісь ілюзії з бійцем, з рекрутом. Йому розповідається весь шлях, який він може пройти в Збройних силах. І розуміння того, що виконуючи найскладніші завдання, відповідно, ризик є найбільшим.
І тут є ризик, існує завжди, але водночас люди до цього готуються, готуються місяцями і проходять спеціальні підготовки і психологічні в тому числі.
Якщо ми кажемо вже про психологічну таку підготовку, особливо якщо це імітація полону тощо, тут, мабуть, я б сказала більше про мотивацію людини. Тобто навіть коли їй кажуть про те, що це все можливо, її до цього готують, її мотивація не згасає. І е, от ви спілкуєтеся з великою кількістю людей, е, яка хоче доєднатися до ваших лав. Взагалі, в середньому, е, яка мотивація особи-, особисто у вас е, і у ваших побратимів, е, саме щоб далі продовжувати працювати? Що керує вами під час операції, навіть коли дуже важко, але ви не дозволяєте собі здатися, зупинитися, відступити, тощо, типу, що мотивує?
Це довіра до побратима, до того, хто поруч з тобою. Найбільше, що цінується, це команда, структура людей, група, яка працює разом, група, де довіряють один одного і готові підстрахувати один одного до кінця. Це є ті цінності, які виховуються в структурі ССО, і те, те точно, за що я пишаюся, ті люди, які поруч, ті люди, які в одному загоні, в одній групі, це, це одне з ключових. Тому що, а вже ж є рівень підготовки, а вже ж є навчання, а вже ж є низка речей, які надаються силами спеціальних операцій, але, напевно, найякісніше це те, що є якісний стосунок і якісна підтримка поруч.
А коли ви а, збираєтесь на завдання вже в дорозі, можливо, у вас є якась а, традиція, а, яку ви виконуєте, щоб налаштуватися на завдання, може, разом з побратимами, як підбадьорити один одного? Просто, наприклад, хтось співає пісні, хтось робить якийсь ритуал символічний, щоб налаштуватися, хтось просто мовчить. А, можливо, у вас є якась така традиція, що ви використовуєте?
Запарюємо дріб кави. П'ємо фільтр каву та хорошу каву, смакуємо і тоді їдемо на завдання. Ну, можемо, можемо вставити в разі чого, якщо є хороший соціальний, волонтерський, ветеранський бізнес, думаю, не зайве.
Ми розуміємо, що насправді ССО працює на багатьох ділянках фронту, можливо, навіть і на всіх, бо завдання є всюди. Але якщо казати про Курську область, бачивши в соціальних мережах багато постів саме від ваших медіа, що зараз дуже активні дії вашого підрозділу відбуваються саме в Курську. І хотілося б дізнатися взагалі, як там обстановка умовно, які виклики зараз там стоять перед нашими силами оборони, можливо, щось ускладнює роботу з огляду на кількісну перевагу взагалі ворога, а вона завжди в декілька разів вища, ніж наших сил оборони. Як з цим взагалі впоратись?
Підрозділи Сил спеціальних операцій брали участь з перших днів Курської операції в її реалізації і показали доволі ефективні результати і швидке просування. Задачі стояли найскладніші і найважчі, і бійці сил спеціальних операцій з цим впоралися і чітко виконує завдання вищого командування. Відповідно, на сьогоднішній день виклики є, є виклики великі, це переважаючий ворог, дійсно, який на сьогоднішній день максимально зосереджує увагу на цьому напрямку для того, щоб відбити території. Спочатку це було до Нового року, потім до середини січня, потім до інавгурації в Сполучених Штатах. Як бачите, наші підрозділи активно працюють і навіть контратакують на окремих ділянках лінії бойового зіткнення. Підрозділи на сьогоднішній день зустрічаються з підрозділами бійців з Північної Кореї, беруть цих бійців в полон, напевно, один з найбільших кількісно відсотково полонених з ка ен де ер було взято бійцям ССО. Водночас варто зафіксувати, що ці бійці, ворожі бійці з Північної Кореї, підготовлені. Так, вони ще не знають до кінця викликів сучасної війни. Я говорю там про дрони і інше, але вони підготовлені фізично дуже сильно і вони дуже мотивовані. Тому це великий виклик. Це фактично можемо констатувати, що ми зараз ведемо бій відразу з двома країнами, незважаючи ще на ті країни, які підтримують ворога. І можна констатувати, що в рамках Курської операції підрозділи Сил спеціальних операцій показують дуже високу ефективність і результат.
Так, це дуже помітно навіть з тих постів, що ви робите, бо ви одні з найперших взяли в полон саме військових з Північної Кореї. І взагалі, коли всі почули цю новину, що ка ен де ер почне допомагати Росії саме з живою силою, і вона перекидає їх на Курщину, одразу таке питання постає, чи зараз помітна ця підтримка дуже сильно від ка ен де ер, чи, наприклад, це не дуже змінило картину о, на полі бою?
Чим більше бійців в тому чи іншому підрозділі, тим краще. І а вже ж все впливає на роботу, і дванадцять тисяч військових не можуть на неї не вплинути. Вже ж це підсилення, і вже ж воно впливає так чи інакше. І ми це розуміємо, але ми були до цього готові, ми розуміли, що буде таке підсилення. Завдяки нашій розвідці ми розуміли виклики на тих ділянках фронту, які покладаються на наші підрозділи, і розуміли, як максимально якісно до цього підготуватися і бути ефективними, зберігаючи в першу чергу життя наших побратимів і посестер і виконувати ті задачі, які перед нами стоять.
Ви якось казали щодо підготовки е, військових з Північної Кореї. Підкажіть, наскільки вона саме відрізняється від російських військових? Можливо, вона у них краще, чи що в них слабше, які в них є переваги? І ви казали, що щодо мотивації, тут теж досить логічне запитання. Якщо це людина, умовно, як легіонер, найманець з іншої країни, яка навіть не розуміє мови своїх, типу, товаришів, побратимів, з якими воює, яка в неї може бути мотивація йти воювати взагалі в іншу країну? Типу, що їми керує, можливо, вам вже стало відомо.
З того, що можна говорити і казати, по бійцях, саме які присутні з К Н Д Р, це хороша фізична підготовка і хороші навики ведення там тактичної стрільби і загалом е, виконання базових е, речей, яких навчають військовослужбовці. Чому? Ймовірно, те, що точно не випадкових військових було відправлено воювати проти нас. Ну, тобто це зрозуміло, що там регулярна армія, армія велика, і вони відправили навчених бійців. Тому і відрізняється якісно фізична підготовка, тому що про росіян ми можемо говорити про різні підрозділи. Від їхніх топових спецпідрозділів до набраних, непідготовлених, ну, не знаю, наркоманів і пияцюг, тобто яких вони теж набирають, тому що, ну, велика дуже різниця. Про, про мотивацію, ну тут, напевно, дуже просто. Країна ідеологічно закрита, країна диктаторська, і кожен день цьому воїну-солдату розповідали про те, що він кожен день має бути готовий, що завтра війна. І що, в принципі, його життя – це бути готовим до війни. Війни проти ворога. А вже де ця війна, йому байдуже. Йому поставили задачу і є. Він все життя чекав цієї війни. Він все життя жив в настрої щодо війни. От в тому його мотивація, що він нарешті отримав те, до чого його весь час готував.
Тобто, умовно, як то жартують часто в соціальних медіа, просто сказали, типу, іди прямо. Його запрограмували, і він просто, умовно, виконує те, до чого його програмували роками.
Ну, згрубша так, він солдат, він отримав задачу і він її виконує.
Ви також казали, що в цілому ССО виконують завдання і дуже глибоко в тилу ворога, як і на тимчасово окупованих територіях. Можете трохи більше розказати, можливо, є якась операція відома, яка розкрита, яка не є секретною, як це відбувається, як ви взагалі з цим працюєте, і щодо нацсупротиву.
Ну, є, наприклад, відомі операції, відомі удари, які були нанесені бійцями і підрозділами сил спеціальних операцій по, наприклад, штабах Чорноморського флоту Р Ф в Криму і окремих ударів, там, наприклад, удари по окремих підрозділах Російської Федерації, які стояли. І завдяки саме роботі Центру спротиву і руху опору на тимчасово окупованій території. Тому що завдяки активній роботі з населенням, з нашим населенням, яке там, яке хоче перемоги, яке хоче допомогти, ми отримуємо низку важливої інформації від населення про розміщення, пересування ворога, яку ми можемо використати для того, щоб ефективно нанести ураження. І такі речі сьогодні присутні, і ми завжди дякуємо людям тимчасово окупованих територій, завжди закликаємо їх ділитися максимально по можливості інформації, тому що теж це небезпечно. Саме тому на центрі спротиву на сайті є низка порад, яким чином обезпечити свій телефон, яким чином правильно передавати інформацію, яким чином не потрапити під поле зору ворога, яким чином вести себе під час допиту. Ці всі речі ми намагаємося максимально донести до е, мешканців ТОТ, які виявляють бажання допомогти і які намагаються е, підтримати сили оборони і намагаються чинити спротив на своєму місці.
Взагалом, ну, вже чули про те, що є різні чат-боти, до яких можна звернутися, якщо ти хочеш взяти участь в нацспротиві. Я не знаю, можна цю інформацію казати, але ні. Взагалі, типу, таких людей багато, чи це такі краплі в море, ті, хто реально готові на це піти, бо це дуже великий ризик. Ну, тобто їх ловлять і потім знаходять в підвалах.
Їх достатньо, я скажу так. Їх реально достатньо. Їх, можливо, не так багато, як би комусь хотілося, але їх точно не так мало, як би цього хотів наш ворог. Точно не так мало. І ці люди є, і вони є всюди, і вони допомагають. Є низка чат-ботів, є низка можливостей передачі інформації, люди про це знають, і е, точно є різні варіанти того, як передати для нас інформацію, для нас та інших підрозділів Сил оборони, е, з якими ми, е, з даними, з якими ми працюємо, і потім ефективно наносимо враження.
Ви також сказали про відомі удари ССО по морському флоту Р Ф в Криму, але от буквально нещодавно, сьогодні цієї ночі були здійснені такі феєричні удари по нафтобазам на території Росії, і ваш спецпідрозділ виклав пост про те, що один з ударів в Воронезькій області був здійснений саме вашим підрозділом. І дуже цікавить, періодично ми чуємо про такі новини, що так, ці удари здійснюються, що вони здійснюються за допомогою Б П Л А або ракет, і що наші технології, технології мовно покращуються, що Б П Л А може літати вже на більшу відстань, ніж до цього. А, але е, я думаю, у багатьох людей є питання, чи це реально допомагає, чи це впливає на полі бою, це помітно, умовно, це впливає на логістику ворога, чи вистачає у них пального через це, чим заправлятися на цих нафтобазах. Тобто це робиться для того, щоб просто посіяти умовну паніку в тилу ворога, чи це дійсно працює?
Це е, і навіть поширення паніки в тилу ворога, це теж працює. Це є багатогранна історія, яка впливає на ефективність ворожих підрозділів. А. Логістика, Б. Якщо це склад, це є зменшення потім е, боєприпасів, ракет, які були випущені по нашій території, по наших підрозділах. В. Це є сигнал того, що ми теж можемо це робити. Ми теж дістаємо, ми теж можемо нанести ураження, і ми теж ефективні. Не тільки ви будете нищити нашу територію. Ну, це і те, що ми говорили про Курську операцію. Ніхто не казав, що це буде винищення лише нашої землі. Ми теж можемо, і ми теж це робимо. І ми можемо дістати дуже далеко, і ми це робимо.
Якщо ми вже почали говорити е, про нацсупротив також, е, чи розробляє ССО, наприклад, якісь інформаційні кампанії, е, які можуть руйнувати настрій серед росіян, якісь, можливо, ботоферми або якась компанія, якийсь вкид вброс, який може допомогти вплинути саме в інформаційній війні, а не тільки на полі бою?
Ну, це специфічна робота, це робота, яку роблять окремі підрозділи. Точно в нас на сайті можна частково дізнатися про це, і на ютуб-каналі були викладені інтерв'ю з цими фахівцями. Є там низка проведених робіт, але я точно не можу конкретизувати, що і чим займаються, тому що це абсолютно окрема робота, якою займаються окремі люди. І тут варто, ну, або ж спробувати зробити там запит, або ж позбирати те, що вже є в публічному просторі. На жаль, я якийсь релевантний коментар не надам.
До речі, наскільки важко потрапити до цього підрозділу, який займається такими інформаційною роботою? Тобто, можливо, це якісь айтішники, можливо, це якісь медійники.
Те, що я говорив про креативні індустрії, я думаю, що можливість достукатися є завжди і є для цього і створення рекрутингового центру. Тобто можна звернутися і надати свою анкету, і розповісти, про що займається. І я думаю, точно буде застосована людина максимально по максимальних якісних скілах.
Це, можливо, якусь цікаву історію щодо нацспротиву. Мені казали, що ви якось раніше до того, ну, типу, розповідали на заходах, як ви пасли генерала шість місяців. Це була досить цікава історія.
Тут не буду розповідати, тут тільки те, що можна, це, тобто тут є момент в тому, що є інформація, яка була передана кіберактивістами, які передали її нам, яку ми використали саме для того, аби отримати доступ до комп'ютера одного з російських генералів і використати максимальну інформацію, яку ми бачили для планування певних дій. Тобто завдяки небайдужим, завдяки певним активістам, з якими ми співпрацюємо по наших закритих каналах, ми часом отримуємо таку інформацію і використовуємо її проти ворога. Тобто війна сьогодні вимагає рішень дуже різних, інколи треба мислити дуже нелінійно, нестандартно і креативно. І ми максимально намагаємося так працювати, щоб максимально вберегти життя наших бійців і бути ефективними.
Можливо, є якась ще окрема історія такої е, дуже вдалої операції, е, яка, можливо, була здійснена саме на території тимчасово окупованої.
Загалом, завдяки людям, саме людям, які намагаються допомогти, і дуже часто це ненасильницькі методи, вдається досягати доволі крутих результатів. І це різні ненасильницькі рухи спротиву, які працюють на ТОТ. Люди самі організувалися і самі щось роблять. Це і жовта стрічка, і зламавка, і Маріуполь спротив, і ЇН. Тобто є різні рухи, які були сформовані просто на основі тих порад, тих речей, які ми створили на початку повномасштабного вторгнення. Люди це побачили, зрозуміли, що це працює. І потім, вже спілкуючись з нашими людьми, які вийшли з ТОТ або ж ми деокупували той чи інший населений пункт, ми розуміємо, що Низка цієї інформації була потрібна. І ми розуміємо, що чим більше людей доносить інформацію до широкої маси, чим більше людей обізнані в різних методах спротиву, це працює. Завдяки там, певним людям нам вдалося ем, насправді ненасильницький спротив і допомога людей допомогли е, звільнити Херсон. Тому що е, та кількість повідомлень, яка була від херсонців про розміщення ворога, про пересування ворога, той психологічний тиск, який люди чинили на ворога, фактично його заганявши в якусь депресію і понижили його морально-психологічний стан, ті акції спротиву, які люди проводили, замалювання різними кольорами нашої символікою, листівками, це те, що тиснуло на ворога. І завдяки цьому, в тому числі, була здійснена ефективна операція по деокупації Херсону, в тому числі завдяки людям, які там були і нам допомагали. Тому ми пишаємося сьогодні тим, що люди не здаються, що люди допомагають. Ми пишаємося тим, що люди завжди думають, як можна допомогти. Один з випадків, який нам допоміг, це була знайдена в одному з, не будемо уточнювати конкретики, в одному з барів була втрачена флешка, проста флешка російськими офіцерами, які інформацію з якої нам передали, і ми побачили заплановані навчання, які мали відбутися в росіян, і після того вразили один з полігонів російських, ефективно використавши інформацію від людей. Ось це і є спротив. Не побоятися підібрати, не побоятися передати і правильно це все зробити.